Спайсер від польського виробника Kris Line. Модель Fortuna Spacer в білому кольорі. Спайсери, як і всі бюстгальтери спайсери, вони дуже легкі на вагу, їх майже не відчуваєш на собі. Термофільна чашечка круглої форми без додаткового пушапу. Є бокова кісточка, пояс під грудьми, як у всій білизні Kris Line, досить повномірний. І ще чотири ряди в гачку дає ще ту повномірність, яку потрібно. Всередині чашечки глибока зручна форма, є додаткова бокова корекція. Чашка дуже правильна, гарної форми, і бретелі незйомні. І він дуже приємний і такий класичний, легкий на вагу і дотик. Добре пропускає повітря і вологу. Тому така бажана BILIZNA для літа.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.